Фізкультурно-спортивних товариств «Спартак», «Україна», «Колос», «Динамо», Тернопільської обласної школи вищої спортивної майстерності, видатні діячі фізичної культури і спорту Тернопільщини, заслужені працівники фізичної культури і спорту України, заслужені тренера України, директори дитячо-юнацьких спортивних шкіл та тренерський склад з різних видів спорту. Пані та панове, ваші оплески учасникам параду! Шановне панство, до вітального слова запрошується міський голова Тернополя Сергій Віталійович Надал.
Дорогі тернополяни, шановні гості нашого чудового міста. Сьогодні великий день для Тернополя. Сьогодні ми відзначаємо черговий етап нашого розвитку. Сьогодні у нас чергова перемога. Оновлений, відбудований стадіон говорить про те, що місто розвивається, розвивається вся Тернопільська громада. Ми є містом молодим, спортивним, енергійним. Оновлений, відбудований стадіон стане серцем спортивного відродження всього краю. Сьогодні ми робимо урочисте відкриття стадіону. Завтра на цьому стадіоні ми будемо нагороджувати нових переможців, наших дітей, юнаків, професійні команди. Символічним є те, що вчора, напередодні відкриття стадіону, наша дитяча футбольна команда школи-ліцею номер 13 здобула срібні нагороди в національному чемпіонаті з футболу до Євро 2012. Ми стали другими серед 12 тисяч команд. Користуючись нагодою.
Давайте. Хлопці, ви так м'яч не пропускаєте, на вас біскуп з Яворським дивиться. І це перший гол! Офіційний перший гол на оновленому міському стадіоні Тернополя!
Забили.
У нас є все, і сила, і відвага, у нас є все для нових перемог. Ми піднесем жовто-блакитні стяги, за нами Україна і з нами Бог. Ми піднесем жовто-блакитні стяги, за нами Україна і з нами Бог. Київ, Донецьк, Харків та Львів, країна героїв, країна майстрів. Ми хочемо, ми можемо, разом ми переможемо. У нас є все, тримай міцніше нерви, хоч кожен матч останній Рубікон. Ми мусим, брат, перемагати в Євро, тому що Україна, країна чемпіон. Ми мусим, брат, перемагати в Євро, тому що Україна, країна чемпіон. Київ, Донецьк, Харків та Львів, країна героїв, країна майстрів. Ми хочемо, ми можемо, разом ми переможемо.
Університету, учасники та переможці міських змагань, призери чемпіонатів, Кубків України із спортивної аеробіки. Тим часом на бігових доріжках налягають на педалі велосипедисти, спортсмени дитячо-юнацької спортивної школи «Буревісник» та спортивного клубу «Золоті колеса», учасники та переможці всеукраїнських міжнародних змагань. Дівчатка, які зараз показують вам аеробіку перед виходом на поле, сказали, що якщо їм будуть гарно аплодувати, то кожного дня о 8 ранку вони будуть збиратися і показуватимуть це ще і ще і ще.
Немає політики. Спорт – це є те, що об'єднує всіх українців. Спорт – це є те, що підносить нашу країну на найвищі щабелі в світовій історії. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх матерів з сьогоднішнім Днем Матері, побажати всім здоров'я, Божого благословення і нехай Пресвята Богородиця покриє всіх нас своїм святим омофором. Зі святом! Слава Україні!
Шановні пані і панове, дорогі краяни, шановні гості нашого краю, шановні визнані і в майбутньому майбутні наші спортсмени. Мені приємно сьогодні ще раз відзначити, що ми на кінець на 21-му році нашої незалежності взялись в минулому році і зробили стадіон в Тернополі.
Чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Вийди, мила, на озерце, бачити тебе я мушу. Ти запала мені в серце, полонила мою душу. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя.
Вже весна Карпати вкрила, журавлі вже прилетіли, лиш свою дівчину любу ми з тобою не зустріли. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом до тебе так далеко, чарівна моя смереко. Весь світ я в скринці маю, у долоні пульт тримаю, натискаю, перемикаю і відчуваю, як розум втрачаю я. Мій мозок попав у полон, хтось по той бік екрану повчає. Що робити, що купити, кого і як любити, які плани на завтра мати, які пісень співати. Ще знаю я дивні речі, пригадаю про них до речі, по той бік екрану нікого немає. Я був там і знаю, всі є вони там, де я. Сидять із пультами в руках, і скринька їх міцно тримає. Що робити, що купити, кого і як любити, які плани на завтра мати, які пісень співати, що робити, що купити, кого і як любити, які плани на завтра мати, які пісень співати.
Що робити, що купити, кого і як любити, які плани на завтра мати, які пісень співати, що робити, що купити, кого і як любити, які плани на завтра мати, які пісень співати, які пісень співати, які пісень співати.